Здравствуй, моя дорогая мамочка. Первых строчка своего маленького письма сообщаю, что жив-здоров, чего вам желаю.
Листи до своєї мами зачитує п'ятдесятивосьмирічний полтавець Андрій Конотоп. Їх писав, коли був на строковій службі в Афганістані. Туди потрапив у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого.
Це фотографії, це як мене призвали третього октября, я йшов на призовний пункт, йшли хлопці, мама, бабушка, тьотя моя, йшли, мене проважали Каштанову алею до воєнкомата.
Служив чоловік водієм. Возили, зокрема, будматеріали, продукти та боєприпаси. Під час кожного рейсу долали приблизно по сімсот кілометрів.
Із часті ми йшли до кордону. Кордон ми переходили, кордон переходили, це Термез. Там загружалися грузами, потім обратно переходили кордон, вже йшли на територію Афганістану опять часть, а з часті опять їхали з Пуліхумрі в Кундуз.
Під час служби колону із автомобілів, у якій їхав Андрій Конотоп, обстрілювали.
З машини ніхто не вилазив, вже варики попадали, вода біжить. Ну, арик – це так, канава, так як з водою. І то в ариках лежали тільки спічки, яка і сигарети лежали зверху, щоб не намочити, а в воді лежала, то повністю вибіжиш десь хоп-хоп, вискочив під колеса ліг, і тут починаєш стріляти.
Під час служби чоловік отримав контузію, коли наїхав вантажівкою на міну. Говорить, нічого не чув протягом десяти днів. Додому ж повернувся тридцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього.
Дзвоню три рази. Вона двері відкрила, вона якраз стирала. Йо, ну, мама, ясно, що як побачила. Все, на роботу подзвонила, ніхто, я на роботу не йду, син при-, прийшов. Ніхто навіть слова не сказав.
З Афганістану додому Андрій Конотоп привіз форму.
Це панама, в яких ми ходили в Афганістані. Воно не спекотно, просто у нас зроблено великі поля для того, щоб не обгорали вуха. Бо як зробили тоді, в принципі, шапочки оці, то, звісно, вуха горіли. Но якщо в маш-, якщо на вулиці п'ятдесят, то в машині їдеш градусів сімдесят.
За словами чоловіка, медалей за час служби він не має. Проте залишилася дружба з побратимами, які також служили в Афганістані. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.